Перш ніж встановлювати дані двері собі у квартиру чи будинок. Є декілька моментів, які потрібно врахувати. Перше, це те, що дане полотно фарбується в колір зі стінами. Тобто тут нанесена інтер'єрна фарба, яка легко пошкоджується і затирається дуже швидко. Тобто будемо мати ось такий момент, що ось тут, де ручка, постійно буде затертість і, в принципі, це буде виглядати не дуже ок. Друге, дороговартість встановлення даних дверей. Ми маємо е, коробку алюмінієву, яку встановлюємо, фіксуємо, запінюємо і потім відпрацьовуємо ось це примикання. І це примикання має бути виконане в ідеал. Тобто не кожен майстер може це зробити, це коштує немало коштів. Коробка даних дверей, от вона є там шість-сім сантиметрів. А стіна зазвичай є ширше. Відповідно, з'являється ось цей момент відкос. Відкос також відпрацьовується шпаклівкою і фарбується інтер'єрною фарбою. Ось тут сто відсотків будуть пошкодження, сколи, потертості, які, ну, неможливо уникнути. Тобто, коли звичайні двері з добором, ось тут маємо там ем де еф добір, обналічку, ось сюди на кут і все. Тобто ці двері теж мають місце, виглядають дуже класно і сучасно. Потребують більше часу для встановлення і відпрацювання всіх примикань. Тому обирайте самі, зважаючи на дані зауваження. Було корисно, став лайк і не забудь підписатися.